Нирковий трансплантат, який знаходиться у нас в правій здухвинній ділянці, я стою зараз безпосередньо на ньому. Що ми оцінюємо? Оцінюю його цілісність, оцінюю структуру паренхіми, оцінюю чашно-лоханочну систему. Ніяких при первинному огляді патологічних змін на даний момент не виявлено.
40-річному Олегу Перегуді у грудні 2023 року зробили пересадку нирки в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського у відділенні кардіохірургії та трансплантації органів та тканин. Чоловік каже, що після операції почуває себе добре.
Перед операцією стан був критичний, нирки відмовили. І, в принципі, робили гемодіаліз, а в мене була алергія. В мене, крім трансплантації, виходу ніякого не було. А після трансплантації то задовільно чувствую себе.
У пацієнта до трансплантації перестали функціонувати його рідні нирки. Тобто вони зморщилися, порушилась їхня фільтраційна функція і, крім того, функція по виведенню шлаків теж порушилася. І тому було прийнято рішення, оскільки це був стан критичний, про трансплантацію донорської нирки. Що зараз в організмі? В організмі у нього присутні дві його маленькі зморщені нирки, які практично уже свою функцію втратили, а основну функцію на себе взяв донорський трансплантат.
Донором для Олега стала його рідна сестра, 37-річна Ольга Перегуда. Жінка розповіла, що коли стало питання про трансплантацію нирки для брата, вона, не задумуючись, погодилася.
Близькі стали ще ближчі. Ми зараз залежимо один від одного.
Олеся Сич, лікарка функціональної діагностики, говорить, стан Ольги задовільний і її нирка справляється зі своєю функцією. Денис Андряков, лікар-кардіохірург, трансплантолог, лікуючий лікар Олега Перегуди, каже, весь процес родинної трансплантації тривав 6 годин.
Слава Богу, пацієнту після трансплантації все було добре, післяопераційний період протікав добре, пацієнту діаліз не потрібен був в післяопераційному періоді і по сьогоднішній день. Пацієнт живе щасливо, проживає своє життя, молодий, енергійний, гарний, займається спортом, часто його бачу, катається на велосипеді по гідропарку. Ти сказав, що ти на велику катаєшся по гідропарку.
Да.
Поправився взяв.
Не обманув. Ви тільки забули цього велика ще дати.
Ні, я його бачив. По-моєму, навіть і в два рази. Все, я тоді побіг. Давай, Олег.
Ірина Вальчук, лікарка-нефрологиня, говорить, пацієнти, які перенесли трансплантацію, можуть повернутися до повноцінного життя, якщо будуть дотримуватися певних рекомендацій.
Пацієнти після трансплантації, вже коли там минув перший такий саме критичний рік, вони прирівнюються просто фактично до здорових людей, але в яких є якесь хронічне захворювання. Це пацієнти, які потребують так щоденного прийому обов'язкових препаратів.
Без цього їхнє життя, на жаль, неможливе. Але в цілому їхні можливості в житті, вони прирівнюються до здорової людини. Він може працювати, він може ходити на роботу, займатися спортом, формувати сім'ю, заводити дітей. Всі можливості в цьому світі для нього доступні.
Марина Стадник, трансплант-координаторка, каже, в обласній лікарні перша трансплантація була проведена у 2021 році, у 2025-му – дві родинні трансплантації нирок. Всі пацієнти перебувають у задовільному стані, говорить лікарка.
Трансплантація – це дуже молода галузь, але це дуже важлива галузь медицини, яка наразі розвивається, і, слава Богу, таке лікування пацієнти вже можуть отримати в Україні. Ця галузь у нас розвивається дуже активно, незважаючи на війну, незважаючи на те, що відбувається навколо, все одно ми розвиваємося, працюємо в цьому напрямку, тому це дійсно важливо.
Зараз на даний момент ми готуємо серед населення, проводимо акції по персмертному заповіті на донорство, де людина може заповідати свої органи ще при життю для трансплантації. Це дуже важливо, щоб потім не приймали участь у цьому родичі, які будуть сперечатися, можна, не можна, треба, не треба, і приймати рішення вже не за себе, а за свого померлого родича, тому що і оце є перспективний напрямок.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.